Всім привіт, мої любі! Мене звати Ліза, дуже сильно рада привітати вас на своєму каналі. І як ви вже могли зрозуміти з назви цього відео, буде розпаковка посилок з AliExpress. Отут вони у мене лежать. Вони всі йшли мені близько трьох тижнів, і ви собі навіть не уявляєте, як це було важко себе стримувати і їх не розпакувати одразу. Я обожнюю дивитись такий формат на ютубі, сподіваюсь, вам він теж зайде. Я зараз просто намагаюся спробувати абсолютно все, що можливо, і влоги, і туторіали, і якісь розпаковки, щоб зрозуміти, що мені сподобається і що сподобається вам. Перед початком дуже сильно попрошу вас поставити лайк, написати мені коментар, будь-який коментар. Це дуже допоможе в розвитку мого каналу, а нам з вами треба поширювати україномовний контент. Окей? Ну все, можемо починати. Я пропоную вам почати з цієї посилки. Одразу попереджаю, що ціни буду писати і в злотих, і в гривнях, тому що я зараз знаходжуся в Польщі і я купляла все в злотих.
Bober! Ja pierdolę, pierwszy raz w życiu widzę bobra!
Отже, отака штучка – це стабілізатор. Вона коштувала вісімдесят злотих. Розповідаю, для чого вона мені потрібна була. Для влогів. Я хочу знімати влоги не від руки, а зі стабілізатором, тому що це покращить якість відео. Що можу сказати? Я вже трошки покористувалась ним, але влогів ще не знімала, звісно. Але річ непогана. За свою ціну, якщо порівняти з цінами в магазинах, така штучка буде коштувати вісімсот злотих. Зрозуміло, що вона буде фірмова і там буде більше всяких плюшок, але, ну, я вважаю, що ця річ гарна за свої гроші. Наступна посилочка, я її не відкривала, але я знаю, що тут. Ну, чесно, я б хотіла, щоб у мене була пам'ять, і я забувала просто все, що я замовляю. На жаль, це не так. Я пам'ятаю дуже добре, і я кожен день заходжу і перевіряю, коли мені що прийде. Да, це те, що я хотіла. Це отакий мій люб планер. Отже, це такий блокнотик для накопичення грошей. А, ух ти, тут навіть ручка є. Блін, він дуже класний. Всякі тут наліпки, конвертики, конвертик пластикові. Давайте будемо оцінювати всі покупки, і цю покупку я оцінюю на дев'ять з десяти, тому що вона дійсно якісна, дійсно крута. Подивимось, звісно, наскільки я буду її користуватись. Сподіваюсь, що я буду її користуватись і навчусь відкладати гроші, і не тратити їх на якийсь аліекспрес чи щось таке. Наступна посилка, отака манюсічка. Ой, я знаю, що тут. Я вирішила, що у мене буде нове хобі. Я буду робити браслети, прикріпляю тут фотографії. І для цього мені потрібні були різні бусинки. Я замовила отакі бусинки. Вони прикольні, я так розумію, що це пластик. Такі ніжні, рожеві, прозорі. Я б таке з'їла, чесно говоря. Переходимо далі. Наступна посилка. Оця. Подивимось, що тут. В цій посилці ще дві маленькі посилки, і я знаю, що тут буде. Тут, до речі, достатньо потрібні речі. А власне мишка. Ну, прийшла вона трошечки отака. Трошечки вона пом'ята життям. О, тут навіть є провід для зарядки. То супер. Подивимось, як вона буде працювати. І друга посилочка з цієї посилочки. Дивимось. О, да! Наступна посилка – це такий мікрофон. І думаю, що наступні відео я вже буду знімати з таким мікрофончиком. Я дуже його хотіла. І він підключається до телефона.
Ну, це взагалі клас. Я би, звісно, могла замовити такий мікрофон-петлічку з проводом, але я вирішила, що хочу без провода. Виглядає дуже класно. Коротше, це хайп. Ой, я забула оцінювати. Боже, я забула оцінювати. Бусинкам ставлю п'ять з десяти, мікрофончику ставлю десять з десяти. Виглядає отак. Мишці я теж ставлю шість з десяти, тому що, ну, база. І ми переходимо до останньої, найбільшої посилки. Тут має бути також багато маленьких посилок. Я її, чесно кажучи, чекала більше за все. Дивимося, отакий у нас валік. Ура! Вау! Вау! Я дуже рада. Ребята, це гетри. Це гетри на зиму. Не сказала б, що вони супер м'які, але я думаю, що це буде просто виглядати стильно.
Стиль. Style. Стиль — это все.
І вони достатньо нормальної якості, мені здається, в ейч енд ем навіть були гірші, а коштували в два рази дорожче. І отакі біленькі. До речі, здається, що білі гіршої якості, тут якась ще ніточка. Ну да ладно. Все одно чорним я ставлю десять з десяти, білим я ставлю сім з десяти, тому що я можу собі дозволити поставити таку низьку оцінку, окей? Продовжуємо. Продовжуємо ми з отакою, отакою посилкою. О, і тут у нас також обновки на зиму, а власне перчатки. Ой, до речі, такої самої якості, як гетри, ці перчатки. Блін, я, до речі, сподівалася, що ці вони будуть трошки іншого кольору. Цей такий більш кофейний ніби, не знаю. Ой, боже! У моєї сестри були такі, коли я була в класі четвертому. Клас! Мені дуже подобається, коли речі так на один пальчик. Це виглядає вообще. Свек. Приміряємо чорні. Чорним я ставлю десять з десяти, бо вони ніби кращої якості. А от тим другим кофейним я ставлю, напевно, сім. От такі чорні рукавички і все. Так, переходимо до наступної посилочки. О, вау! Тут у нас також для мого нового хобі. Тут вже всяка фурнітура для браслетів. Тут цепочки, карабінчики, різні застібки. Ставлю цій посилці, напевно, десять з десяти. Єдине, що невідомо, яка буде якість цієї фурнітури за таку ціну. Я думаю, вона, скоріш за все, буде темніти. Я вам, до речі, скажу, що тут взагалі буде багато речей, пов'язаних з моїм новим хобі. Ну, потерпіть, що можу сказати. О, да. Це, от, до речі, якби головне, що я побачила і з чого я хотіла зробити всякі браслети, це отакі штучки, але, чесно вам скажу, я очікувала, що вони будуть менші. Прям набагато менші. Я замовила рожеві, фіолетові, голубі і зелені такі різні бусинки. Я поки що ставлю сім з десяти. Ми йдемо далі і бачимо дві отакі посилки, максимально плоскі. Цікаво подивитись, що буде тут. О боже, яка прелість! Вау! Якщо ви не знали, то я веду свій щоденник, в якому я кожен місяць розписую події за місяць. Можна сказати, що це скрапбукінг. І я замовила собі отакий надзвичайно, вау, боже! Ну дуже гарний стікербук. Тут дуже багато гарних наліпок.
Я ставлю цьому десять з десяти. Виглядає вау. Дивимось далі. О, тут я також замовляла для всяких таких браслетиків різні підвісочки. Тут бантики, такі якісь зірочки і сердушка. Ставлю десять з десяти, бо виглядає якісно. Ми йдемо далі, і я знаю, що тут буде. Тут будуть зимові навушнички. Ура! У мене вже є зимові навушники, але вони чорні. І мені хотілося на цю зиму світлі. Блін, вони не дуже, вони не дуже якісні. Ладно, виглядають вони мега мило, але, блін, з них вже цей пух лізе і лізе. Вони мега тверді. Я не думаю, що вони будуть щось гріти. Хотіла, щоб ці навушники були кольором схожі на оці перчатки. Навушники більш такі кремові, а перчатки більш кофейні, кавові. Навушничкам я ставлю прям п'ять з десяти, тому що ну вони прям супер пластикові. Ну і коштували вони недорого. Ну, ставлю, да, п'ять з десяти. У нас залишається ще дві маленькі посилки. Взагалі мені трошки дивно зробити таке замовлення, тому що зазвичай я завжди замовляю якусь біжутерію з Аліекспресу, а тут прям є корисні речі, такі як мікрофон, мишка. Я одразу другу розпакую і вам покажу, що тут. Так, тут також у нас отакі бусинки для браслетів. А отут у нас підвіски. Єдине, що вони в золотому кольорі, адже я завжди ношу срібло. Срібні сережки, срібні браслети, срібні кільця. Нічого, може, зроблю комусь на подарунок браслети. Ми йдемо далі. І останнє, що у нас залишається, це отака посилка. І я знаю, що тут буде. Тут буде сумка. Дивимось, сумка отака. Що я вам можу про неї сказати?
Чем я думала? Чем я думала?
Я не знаю, чим я думала, коли я її замовляла. Тому що мені дуже хотілося вінтажну сумку. Але прикол вінтажних сумок в тому, що вони вінтажні.
Сука, стар. Стар.
Замовляти речі під вінтаж на Аліекспресі – це вже позерство. Але кому какая разница, хто що думає, хто хороший? Да, замовила з Аліекспресу. Ну а хто хороший? Тут достатньо багато різних карманів. Ну, блін, дуже погано зроблена вся фурнітура, вона прям дешева. Отже, цій сумці я поставлю сім із десяти, тому що виконана вона, в принципі, непогано. Але, блін, ну це трошечки крінж, да. Смердить Китаєм. Отже, в сумі я довольна всіма покупками, всім своїм покупкам сьогоднішнім. О, стоп! О боже, ребята, добре, що я згадала. Я забула, що я замовила ще отаку річ, і це дуже-дуже корисна річ. А саме це перехідник для макбука. Тому що зараз MacBook виходять лише з одним роз'ємом Type-C, і туди неможливо під'єднати нічого. Туди неможливо під'єднати флешку, мишку, вставити якусь карту і так далі. Тому я замовила такий перехідник. Чесно вам скажу, він ну з дуже дешевого пластику, але сподіваюся, що буде працювати і у мене нічого не згорить. Отже, ставлю цій посилці п'ять з десяти. Ну, просто... Просто такий перехідничок. Так, тепер можна вже підсумувати всім своїм посилкам. Я поставлю вісім з десяти, тому що деякі речі могли бути більш якісними, деякі речі могли бути більш дешевими. Аліекспрес дійсно зажрався, дійсно зажрався, просто інколи ні в які ворота не лізет уже просто.
Посилання на всі товари я залишу в описі. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Попрошу вас поставити лайк, написати коментар цьому відео, підписатись на мої інші соціальні мережі, такі як Інстаграм, Тікток, Телеграм. В Телеграмі ми, до речі, достатньо часто балакаємо і якісь теми підіймаємо, і щось обсуждаємо. Також ви можете подивитись інші відео на моєму каналі, яких вже два, і я собою мега пишаю. Все, до нових зустрічей, всім пока-пока. Дякую за перегляд, всіх люблю.